Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо знову грати в Бравл Старс. В минулій серії, як ви пам'ятаєте, ми повідкривали багато цих стардропчиків. Ще е, в, в Бравл Пасі дуже багато від, повідкривали цих е, кроків. І в цьому відео я планую до, довідкривати вже цей Бравл Пас. І планую ще пограти в ranked режим заради оцих стардропчиків ангельських. І ще хочу пограти в оцей новий режим, тому що бачу, тут вже чуваки пограли багато, вже получають по п'ятнадцять, по чотирнадцять стардропчиків ангельських. І я так теж хочу. Тому давайте е, тоді довиповнимо вже цей Бравл Пасик. Так, на, на яку в нас на, на ranked у нас е, е, квести. Ну добре, давайте тоді грати в ranked. Там якраз і ці стардропчики залутаємо, якщо будемо вигравати. Так, нокаут, добре. Тут, я думаю, підійде Гром, бо я тут завжди за Грома вигравав і знаю, як за нього тут грати. Давайте візьмемо для початку Грома, а потім вже подивимося. Давайте подивимося, що в нього є. А він вибрав Фенга, а тут вибрав Кенджі. Ж, е, але жаль, що в нього тільки один гаджет на Кенджі, але е, в нього є гіперка на Кенджі, і це дуже добре. Навіть якщо в нього тільки гаджет, це добре, що в нього є гіперка. І ті рекорди, я щось за ті рекорди вже не знаю, що в мене там по рекордам. Треба подивитися. Я, бо я тільки згадав про ті рекорди, які додали недавно. Добре, давайте Максу винесли і доб'ємо цю Пем. Фенг добив. Це дуже добре. У мене якраз перезарядився гаджет. І це дуже хорошо. Нажимаємо тоді зразу гаджет і закидаємо пульки. Свої, свої, свої пульки. Да-да-да, свої. Ой, тут нас прорвали по, по ходу, але я тут можу зараз винести. Так, я сховаюсь тут. А, ну тут, в принципі, Пем, Ве... Пем винесла Фенг, але Фенг своїм гаджетом довиніс Пем. Це дуже добре. Так, бачу, в мене вже тут потрошки-потрошки виповняються квестики. І це дуже добре. Давайте йти далі. Так, гемкраб. Тут я думаю взяти Френка, щоб там в кущах ходити, отут в кущах ходити і так їх задовбувати сильно. Щоб вони не могли збирати гемчики. А коли вони зберуть багато гемчиків, я їх вб'ю, і в мене буде десять гемчиків, я втечу просто. Так, що в неї є помилка? А, вона взяла Бель, добре. Взяла Бель, так взяла Бель. Е, там зараз... Е, пам'ятаєте, я в минулому відео казав, що я забув, хто на головному екрані, типу, коли ми заходимо в катку, то там показується скін на Мег, скін на Бастера, то от тільки що мені показало, то це на вісім біта скін. То, щоб, щоб ви знали.
Дуже гарний головний екран, коли ми в каточку заходимо. Добре, зараз не до цього, зараз ми граємо в гру, в каточку цю, і це дуже, це дуже погано, що ми не про каточку говоримо. Блін, я щось дуже погано е, б'ю, але зато ми їх всіх перебиваємо, і Бель наша збирає гемчики. Я отак буду і всіх їх переб'ю. На неї навіть гіперзаряд можна не тратити, я зараз її винесу. Я на всіх трьох потрачу. Вот так, вот так, вот так. Ну да, це я було зря, ну що зробиш? Зато ми виграємо. І це дуже добре. Так, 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 треба втекти, втекти, дуже мало хпшок. Хпшок, хпшок мало. Наша Бель поки що багато гемчиків зібрала вже. О, і давайте оцей гемчик я підлутаю і отак зроблю. Давайте ще отак. Щоб вони точно вже не підійшли до нас. І отак. Походу, на гіпер на Бель він, типу, стріляє і. Е, і воно, типу, типу, заморожує. Добре, в мене вже другий. Ні, в мене вже третій гіпер. Але головне, що ми виграли. Так, бачу, да, квестики вже потихеньку-потихеньку виповняються. І це дуже добре. Так, баунті. Тут я би взяв Дінамайка, напевно. Ні, грома візьму. Е, е, отут гром. От закидальщик тут якраз підійде. Тут, до речі, нові вже на максимальній силі Сенді, Бель і Фенг. Тут дуже підійде закидальщик, тому що тут можна сховатися, і якщо мене буде Фенг захищати, то я зможу їх закидати дуже сильно. І ми зможемо виграти. Але я не думаю, що з ними буде, з ними будуть проблеми, тому що це достатньо е, несильні бойці, бравлери. Це дуже, можна сказати, слабенькі трошки, бо Фенг їх всіх перебив. Ну, я, в принципі, майже нічого не зробив. А, Фенг улетів і помер. Добре, я тоді зараз закину гаджет. Отак, отак, отак. І зразу всіх переб'ю. Но мене Бі перебила, тому треба, щоб ви її добили. Так, добре, Фенг її добив і Барлі вбив Бель. Треба оцю штуку зламати. Добре. Тепер давайте отак. Так зробили. Тепер отак, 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 отак. І винесли вісім біта і виграли. Це дуже добре. Дивіться, друзі, можливо, вам щось тут в цій... Може, можливо, вам щось в моїх відео не подобається, або ви хочете щось змінити, напишіть в коментарях. Може, ви хочете, щоб я в якусь другу гру ще почав грати, в Брав, в Бравл Старсі, може, ще в якусь гру. Напишіть в коментарях, може, я щось зміню. Може, я... Е, до речі, якщо ви хочете, на, напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я почав грати в Roblox. Тому що мені буде цікаво почитати ваші коментарі. І якщо ви напишете, чи хочете, чи ні, то я, е, можливо, почну грати. Тому напишіть в коментарях, можливо, ви хочете щось змінити е, в, в Бравлі, може, або хочете, щоб я знімав щось нове. Е, тому напишіть в коментарях.
Так, да, мене з легендарного стардропа випала пасивка на Скуїка. Ой, якраз, помните, в мене ж на Скуїка не було ніякої пасівки. І тепер вона в мене є, і тепер я можу ніяку не купляти, я просто прокачати його. Все, в мене тепер Скуїк на одинадцятій силі. З гіперзаряду. <clears throat> Дивіться, друзі, якщо ви любите Україну, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Е, мені буде дуже приємно, вам, вам легко, а мені приємно. Тому, якщо ви любите Україну, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Добре, давайте тоді ще раз будемо грати в ranked режим, тому що я ще не всі квести виповнив, і це дуже погано. Тому що дуже багато ще часу займають ті квестики. Так, що в нас за мапа? Тут теж, можливо, можна взяти грома, тому що я можу оцю за, сті... за оці стінки стати. Отут. І, в принципі, можу теж завалити. Зараз я вам покажу, де я можу стати. А проти нас поки що вісім біт, Бель і Сенді. Добре. Це, в принципі, можна сказати, не сильні, але водночас і сильні. Ну, давайте спробуємо виграти. Так. Давайте отак закидаємо їх, закидаємо, закидаємо і закидаємо. Добре, ми закинули їх дуже добре. І ми їх дуже добре закинули, бо там вже скисло Сенді. Давайте я отак буду закидати їх, щоб вони вже точно скислили. Блін, як Бель винесла? Але нічого, Ріко виніс Бель. І це дуже добре. <clears throat> Так. Ріко, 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 куди ти йдеш? Ріко йде розстрілювати їх, а я буду їх закидувати. О, ми зразу вже всіх винесли, крім вісім біта. вісім біт сам не затащить. Все. Ми його винесли, і це дуже добре. Так. Одна перемога нам залишилась, і ми виповнимо квести на ranked. Ну, там ще є квести з вісім раз виграти, і це ще треба чотири рази. чотири рази. Гемкраб. Я тут аби знову міг взяти Френкіча і валити. Тому давайте так і зробимо. Френгіч і Сенді хоч. Да, Сенді теж. Щось зараз всі беруть е, бравлерів, які зараз всі на одинадцятій силі. І це якось, е, ну, я би не сказав, що погано, але і не добре. Тому що, може, підходять тут якісь другі бравлери, а вони беруть тільки тих, що на одинадцятій силі. А, до речі, у нього Фенгіч по походу на одинадцятій силі, або він встиг поміняти собі снаряження. Ну, я не знаю. Отак, отак, отак. Вали... Ми майже завалили ворона. Треба тепер відхилитись. Відхилитись, відхилитись, відхилитись. Бо тисяча п'ятсот хпшок, і це дуже, як для мене, мало.
Блін, я трошки промахнувся з ультою, якщо чесно. Ні-ні-ні, мене може зараз завалити. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Хілимося, хілимося, хілимося. дев'ятсот сімдесят хп. Я якось живу. Я навіть не знаю як, але якось живу. Вот так. Все завалили. І ще оцю довали. Блін, як ти її не довалив? Ти трошки тупенький фенгіч. <clears throat> Я отак зроблю. І другий перезаряда. А ні, заб'ю Сенді. Добре. Так, тепер треба втекти. Втекти, втекти. Винеси, винеси, винеси. Одного ударах не було. Ми цю гру можемо програти, до речі. Тому що щось дуже погано в нас. У нас дуже погані якісь справи. Але я Сенді виношу. Але це не головне, тому що у Ворона саме більше гемів. О, забирайте, забирайте. Все, тік... Бери один гем і тікай. Тікай, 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 тікай. Все, тікай, тікай. Фенг, тікай. Отак зроблю. Все, я їх замив. Все, тікай. Ти будь тут, а Сенді буде тебе захищати, я теж зараз буду. Добре. Так, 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 так. Все, ми виграли. Я думав, що ми програємо, але ми наоборот виграли. І це дуже добре. Тому що остання перемога ми зробили і виповнили достатньо квестиків. Ну, ще треба оці виповнити. На ангельські стардропчики. Добре, давайте. Е- давайте оці дві п'ятсот PowerPoint. Ой, не PowerPoint, яких X P оцих для Бравл Паса. О, і до речі, ми получаємо. Е, е, ми получаємо вже другий скінчик на Мортіса. Я забув тоді сказати, що ми получаємо перший. Це вже другий скінчик. Давайте його одінемо, я ще знаю. Хай буде він. Тисяча коїнів ще, кредити і кредити. Да, бачите, в мене вже Мартіан Фейм. Це типу слава. У мене є шістдесят гемчиків. Можемо купити. Ні, тут не вистачає сім гемчиків. Гемчиків вже не буде, по-моєму, да? Так? Так, гемчиків вже не буде. Ну, може, якось потім щось куплю. Так, бачу ranked стардропчик. Давайте відкриємо його і сто блінгів. Добре, все. Ми виповнили квестики. І ще треба пограти в ranked режим. А по Бравл Пасику теж ще треба в ranked режим пограти. Ну добре, давайте пограємо. Там, в принципі, небагато перемог залишилось зробити. Так, тут знову беремо тоді громчика, щоб знову виграти. І щоб дуже швидко виграти, і почати вже грати в режим для ангелів і демонів.
Е, Там з нами Пайпер і ще хто. Я не побачив. І Френк. Я не знаю, чи Френк тут заходить, але думаю, що гром, е, я за громом зараз можу закидувати дуже сильно. І це дуже добре. <clears throat> Так, добре, давайте отак зробимо. Отак, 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 отак. Так, за- закидали рікошета, він мене майже виніс, але добре, що не виніс. І це дуже хорошо. Так, Бель хоче з- задовбати Френка. Але, походу, неї це вдасться. Ну добре, давайте так будемо закидувати Бель і винесемо Бель. Тепер отак зробимо. І винесемо ворона. Yes, з- я затащив ту каточку. Я завалив Бель, завалив ворона і завалив рікошета. Я тупо е, мінус три зробив. Я, т- я не знаю, що тут Пайпер робить. Я просто не знаю, що тут Пайпер. Блін, мене завалили. Добийте, добийте. О, хорош. Все, Френк, тікай, тікай, Френк, тікай. Я не знаю взагалі, на що ти сюди брав Френка. Треба було якогось толковішого взяти. Та Пайпер, ти могла добити ворона. Ну ладно, Пайпер добили. Ми можемо цей раунд програти, до речі, тому що Френка може дуже з- закидати. Ну, точніше, не закидати, а дамажити. Да, Френк ще й викинув гаджет молоко. Та все, тут а, Френк програв, тому що тут дальніки проти нього, а він ближник. Да, от вже ворон його задовбе. Ну, він. Да, добий, добий. Блін, тупий Френк. Я думав, він доб'є ворона і потім якось Бель доб'є. Але ладно, зараз попробую завалити. Зараз цей рикошет буде сюди йти, тому я не буду спішити. У мене ще багато часу. А ні, рикошет сюди не йде. Тому що він поняв, що я сюди не піду, тому що тут вже розбито. Ну давайте. О, у мене є гіперка. Хорошо. Хорошо, хорошо. Блін, я майже довалив рикошета. Все, довалив. Добре. Так, ворон ще є. Так, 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 ворон, ворон, де ти? Так, треба Бель довалити. Треба довалити Бель срочно. Блін, як цю Бель довалити? О, ні, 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 ні. Блін, тупий Френк, чого він біля мене ходив? Через нього я, блін, помер. М. Мені з тим Френком так важко, як і ви би знали. Я не знаю, ч- е, я- я- який тут Френк. Він безтолковий тут, реально. Реально, він безтолковий. Все, ми програли. Да. Я через цього Френка, блін, помер, а міг завалити. Ей, нащо тут Френк вообще, я не розумію. Добре, гемкраб. Тут я можу взяти Бібі е, і в хвостах просто ходити і бити їх всіх. Де моя Бібі? Бібі не цей. Бібі тут. Добре.
Ай, взяв Едгара і взяв Сенді. Сенді на одинадцятій силі, як завжди, а в Едгара вроді тільки пасівка. Да, напевно, так. На- напевно. Добре, я тоді буду в кустах ходити, там має бути Фенг і Емс має прострілювати кусти. То я маю бути обережний. А там ще хто має бути? Ще Сенді. А, добре. Отак, вот так, вот так. Блін, я завалив Фенга. Добий, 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 Е- добий, Едгар, боже. Ед... Едгар не може завалити цю, цю Емс. Як так? Як так ти не можеш завалити її? От я завалив. В тебе більший радіус е, удару. Get out! Вам, бам, бам, бам. Так, хилимося. Так, тепер трошки в кустах чекаємо. Так, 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 так. Так, завалили її, але, е, але трошки в нас є проблеми. Тому що. А, ні, Сенді завалила Сенді, але її завалив Фенг. Добий, добий, добий. Блін. Де Фенг? Ладно, поки що на Фенга не звертаємо уваги. Ой-ой-ой. Так, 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 так. У мене дев'ять гемасів. Так, завалив, завалив. Хілитись, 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 хілитись. Гаджет, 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 треба гаджет. Треба срочно гаджет. Все. Є, є, є. Все, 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 все. Захищайте мене. Захищайте. Захищайте мене по повній. Захищайте. Завалиш? Да, завалить. Вот так, вот так. Все, прибили його до стінки і виграли. Добре, це дуже добре. Так, скільки у нас вже перемог? Скільки у нас вже є на перший стардропчик? Давайте вийдемо і його заберемо зразу. І да, як завжди, нам лайно повне випадає, але що поробиш? Такого ніколи не буває, що не випадає лайно. Воно завжди є. Бачу, тут в рекордах є штука. Добре, скільки у нас ще там перемог треба? Ще дві перемоги тут і ще п'ять перемог. Ні, шість перемог ще там. І три перемоги тут. Ну, давайте зробимо ще три перемоги. Мені просто дві треба ще до квеста виповнення. Але там ще можна стардропчик отримати за три перемоги. І будемо вже цей. І будемо якось потім придумувати, що далі будемо робити. Бо просто, блін, я в той режимчик ще не пограв ні разу. Я би дуже хотів в нього пограти, але я не можу. Просто не можу, понімаєте? Просто не можу, тому що мені щось не виходить в нього пограти. Тому що дуже багато квестів набралося, і в Бравл Пасі дуже мало, дуже мало тоді було кроків, і треба було багато квестів виповняти. Тому в мене тупо просто немає часу пограти в режимчик той новий. Тому зараз треба довиповнити їх і вже пограти нарешті хоч раз.
Давайте отак. Провтикаємо гаджет, звісно, але що поробиш, тут іншого вибору не було. Тому, бо тут Джесі мене трошки обманула. Да, ульту я провтикав теж. І знову гаджет провтикав. Мені треба цю Джесі добити, вона так задовбує. Так, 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 фенг, фенг, фенг. Заходимо в кусти. Так, е, ми в кущах. Треба, щоб Тік за- захвачував х- е, гар- га- хот-зону. Ай, так, давайте оцього фенга. Фенга, фенга, фенга. Отак. Так, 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 фенг, фенг. Так, фенг, фенг зараз всіх виносить. Фенгом дуже багато проблем. І він мене теж виніс. Да, фенг достатньо сильний. Бул пролетів і ніякого толку не дав. Так, винесли цю пушку. Так, це наші. Вони нам не зашкодять. Я виніс Фенга, но Феніс, но Фенг вб... е, встиг вбити мене. Ну нічого, ми поки що виграємо, виграємо, дуже круто виграємо. Так, так, Фенг, Фенг, Фенг всіх перевалив тупо. Е, В них сорок відсотків, а в нас вісімдесят дев'ять. І це трошки погано, тому що ми щось не можемо вже довалити. Це якось погано. Тому що в них вже шістдесят. Як так швидко? Все, все, я стою на зоні. Давай, Тік, Бул, стій. Бул, стій, будь ласка, Бул, Бул. Я... А, це Тіка винесло. Добре, Бул, Бул. Бул, як це так? Як ти так? Один відсоток. Yes! Ми, за... ми завалили цю каточку. Да. Нам лишилась одна перемога. Ну, що ж, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був Artur Bro і всім па-па.